Усім привіт! Це мій новий влог. Давно не було влогів, а треба вже. Ми завтра о 5 ранку виїжджаємо на весілля наших родичів у інше місто. І я вирішила, що треба задокументувати, що буде цікава поїздка. Тому зараз ми з вами будемо разом до неї готуватися, готувати весь одяг, все, що треба взяти з собою в дорогу, все косметику, тому що насправді, як ми приїжджаємо вранці, в мене буде дуже мало часу, щоб привести себе в порядок. Я все буду робити сама, і зачіску, і макіяж, ну, вдягнутися <laughs> треба, і це треба буде все за короткий проміжок часу зробити, тому що нам на першу треба вже бути в ЗАГСі. Отак от. Але побачимо. Я сподіваюся, що ми все встигнемо. Тому бажаю вам гарного перегляду і поїхали. Загалом на весіллі буде і перший день, і другий день, тому треба <laughs> зібрати речі на 2 дні, але на другий день там мають бути шашлики. І зараз я підготую свою сумочку. До речі, в мене буде така доволі об'ємна сумка. Я хотіла собі придбати сумку, яку я зможу носити всюди, а маленькі чорні мені якось не дуже потрібно, бо я з такими міліпустічками дуже рідко коли куди ходжу. Мені треба, <laughs> щоб в мене була сумка, в яку може уміститися книжка. А як ви розумієте, ця сумка ідеально з цим справляється. Довго шукала сумку, ця мені неймовірно подобається. Вона дуже така, знаєте, містка. Та-дам, та-дам. Має різні карманчики. Ну, коротше, дуже класна кльова сумка, мені дуже подобається. Тут є, до речі, ще два ремені. Один, що можна носити через плече. Тобто дуже зручно там під якусь буденність адаптувати цю сумку. А інша, яку я собі буду одягати, щоб носити на руці. От. І завтра я хочу саме з цим ременем під вечірню сукню. Мені здається, що буде дуже класно, тому що сумка насправді дуже крута, мені дуже подобається. Вона така якісна і прикольна. Прикольна. Вау! Отак вона буде виглядати. Але, тобто, усе, що необхідне, сюди у нас влізе. І павербанк <laughs> на весілля. Ну, знаєте, ну треба там серветочки, якась косметика. Знаєте, маленьку точно би нічого не влізло, а сюди все, що необхідно, і влізе, і зручно, ну і дуже-дуже гарно. Мені прям дуже подобається. О, тому нарешті в мене буде практична сумка, бо з чорних в мене є одна велика і одна малесень пустічка, але вона вже така в такому поганому стані, вона вже зносилася, тому мені було потрібно купити якусь класичну сумку, але маленька мені була непрактична, тому що туди нічого не влазило, а мені треба, щоб було чуть-чуть побільше. Тому як побачила цю, я прямо у неї закохалася. Вона мені на різні заходи буде просто ідеальна, вона дуже така містка, але при цьому дуже доволі елегантно виглядає. Ну, завтра ви вже її побачите в такому повноцінному образі. Так от, ми будемо виїжджати десь о 5 ранку, тобто треба буде доволі рано встати.
Їхати нам десь до 5 годин, я думаю. Тобто значно, значно, і в мене буде десь годинка-півтори, можливо, дві, як пощастить, щоб нафарбуватися, зробити зачіску і одягнутися. Але сподіваюся, що я встигну все це зробити. Далі зараз будемо збирати речі, я хочу перевірити свою сукню, чи її треба відпрасувати. От, тому let's go. Моя сукня <laughs> умовно в чехлі, якого трішечки не вистачає, бо вона дуже довга. Вона практично в пол, вона йде така корсетна, знаєте, суконька корсетна. Але дуже гарна. Я хочу зараз подивитися, якось її за щось можливо завісити. Подивитися, чи її не треба відпрасувати, чи вона в гарному стані доїхала, бо я її купувала в іншому місті, і вона в дорозі могла пом'ятися, і завтра в дорозі може пом'ятися. Ні, знаєте, навіть, ну, може, зовсім трішечки треба пройтися. Зовсім-зовсім трішечки. Ні, я думаю, що низ трішечки можна пройтися. Тут теж є трішечки, щоб пройтися відпарювачем. Напевно, пройдуся, щоб було прям perfect. Сьогодні, до речі, п'ятниця, тому я дивлюся «Холостяка» і одразу пакую всі речі, і ось так проходить вечір.
Зараз четверта ранку. Ми мали вставати через годину, ми поспали декілька годин лише. Але повітряна тривога нас розбудила, немає сенсу вже лягати на ту годину, тому що треба і за тривогою дивитися. І одним словом, будемо вже збиратися і виходити так рано. Я не знаю, які ми там будемо до вечора на тому весіллі, але. Тут ми вже приїхали, я нафарбувалася, закрутила собі такі саморобні бігуді, щоб закрутити передні пасма, і вже, в принципі, була готова передягатися. Ось так виглядала моя сукня, вона мені дуже сильно подобається. Ну а далі ми вже поїхали в ЗАГС, отакою цілою компанією.
Він там! Ось! Животом нормально. От як взяв стакан, давайте.
Притворяється, що спить.
Вийдем разом на весілля, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела.
Це був перший день, а тепер другий. Я в спортивному костюмі, тому що ми будемо в такому лісочку на шашликах, тому погнали.
Вася дуже спокійно виглядає.